Саме в той день, коли він загинув, він сам набрав, і ми хвилин сорок розмовляли.
А вже за годину його не стало. Найкращий друг, поет, справжній патріот України, батько, син та захисник. Юрій Руф назавжди залишиться в серці рідних та друзів.
Він хотів захищати, воювати, щоб вони не дійшли сюди.
Думки, слова та пропаганда патріотизму Руфа були своєрідними, тому багато людей його не розуміли, говорить Тетяна.
Він казав не зовсім зручні речі, які ми хочемо чути. Він каже, розумієш, якщо я буду казати те, що люди хочуть чути, у нас немає часу так багато, щоб розтягувати його на століття. Треба ламати це от саме от такими радикальними, щоб ти запам'ятався, щоб запам'яталося то, про що ти кажеш, воно має бути радикально іншим від того, про що думає ваш Кременчук.
Юрій був найкращим другом родини Шаховцевих, тому ідея змінити назву вулиці Леонова на ім'я Юрія Руфа прийшла одразу з початком дерусифікації Кременчука. Згодом Тетяна планує зробити барельєф з назвою вулиці в стилі літературного проєкту «Дух нації». Рідні Руфа вдячні, що сім'я Шаховцевих прагне закарбувати пам'ять про Юрія в літописі Кременчука.
По-перше, Леонова потрібно було змінювати, а змінювати на що? Ми подали таку пропозицію, оскільки саме тут у нас волонтерський штаб «Велес», сюди Юрко постійно приїжджав, тут проводив свої літературно-просвітницькі е, програми. Після якихось заходів в місті ми сюди поверталися. Сюди зараз приїжджає дуже багато військових, які проїздом їдуть на фронт, з фронту, кому ми допомагаємо. У нас дівчата сітки, паучки плетуть тут. Ну, коротше, воно як волонтерський рух, плюс Юрко був завжди ідеологічно з нами. Саме цю вулицю ми надали на розгляд, на перейменування. От. Це була наша ідея, і дякуємо нашим містянам, які долучилися до голосування в інтернеті. Потім на сесії її затвердили перейменування цієї вулиці. Треба називати людьми, які внесли внесок в розвиток України, в культуру, в мистецтво. Ну, такими людьми має, ну, мають називатися вулиці, для того, щоб люди більше знали, хто стоїть за Україною майбутнього.
За життя Юрій Руф багато спілкувався з кременчуцькою молоддю. Власним прикладом надихав палко любити свою батьківщину. У Кременчуці пам'ять про Руфа житиме. Вічна слава справжньому воїну та патріоту.
Приходить час, відходить темна ніч. Туман досвітній розриває спалах ранку, спливає сонце й круговерть облич зустрічає серед вулиць на світанку.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.